Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, про що вам потрібно негайно подбати. Розклад буде, як завжди, на три варіанти і коротко про головне. Тож, як звичайно, візьмемо пораду. І це буде перший варіант, це буде другий варіант, і це буде третій варіант. Обирайте кожен свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Про що вам негайно потрібно подбати? Про те, що п'ятірка пентаклів говорить, вам потрібно подбати про три речі, комусь одну із цих речей, комусь дві, а комусь і три одразу речі, про які вам потрібно подбати. Про своє здоров'я, про свої фінанси, ресурси і про свої можливості. Тобто, можливо, хтось хотів би щось здійснити або щось зробити, але наразі у вас не вистачає або розуміння, або у вас такий кризисний момент, де ви не розумієте, в якому напрямку вам потрібно рухатись. Для когось, можливо, потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я, приділити час для, можливо, якихось консультацій медичних, а можливо, просто перепочити. Також звертайте увагу на те, що, можливо, хтось у вашій родині також потребує допомоги. І ще вам потрібно свої гроші, фінанси розподілювати так, щоб ви не витратили зайвого. Тому що є така можливість, що ви зруйнуєте свою фінансову стабільність, витрачивши більше коштів, чим ви собі планували. А потім буде у вас фінансова криза. А тому будьте дуже обережні, розважливо ними розпоряджайтеся. Ще вам потрібно знати про те, що десятка жезлів говорить про те, що прийшов час розподілювати певні обов'язки. Можливо, хтось на собі тягне дуже багато обов'язків, хтось і на роботі, і вдома, і, можливо, приділяєте час якомусь своєму розвитку, але вам заважають ті обов'язки, які ви собі на спину поклали і тягнете за всіх. Тож вам варто наразі ну, розподілити ті обов'язки і звільнити час для самих себе, подбати про себе. І порада вам, ну, от вам і порада є відповідно до того, про що вам потрібно подбати. Імператор говорить про те, що наведіть лад у всіх документах, можливо, юридичних питаннях, якщо у вас є в тому потреба. Наведіть лад на своєму робочому місці, наведіть лад у своїй родині, розподіліть обов'язки, не тягніть усе самі.
І не дозволяйте нікому порушувати ваших меж. Все повинно бути, як у кого це, хто хвилюється про партнерство, так, партнерство повинно бути, але воно повинно будуватися на взаємній повазі, а не на тому, що хтось когось має обмежувати для того, щоб досягти своєї мети. Тож будьте певні, що ви зможете навести лад, якщо будете вибудовувати правильно свої стосунки. Другий варіант, про що вам негайно потрібно подбати. Маг говорить про те, що, можливо, першочергово вам потрібно подбати про розкриття самих себе. Можливо, ваша творчість вже набрала таких обертів, де вам варто приділяти час ну, якомусь навчанню, можливо, отриманню інформації, можливо, спілкуванню, консультації. І ну, це, можливо, не обов'язково це буде стосуватися питань магії, це говорить про те, що загальна характеристика для вас така: розкривайте себе, дійте. Дійте в тих сферах, які для вас важливі. Тому що у вас такі шанси є, де ви можете здійснити будь-що. І саме на оце вам варто звернути увагу. Прийшов час вирішити ці питання. Потім іще вам на що варто звернути увагу, на те, що вісімка пентаклів говорить, що приділяйте більше часу навчанню, якимсь розвивайте свої робочі навички, можливо, працюйте наполегливо, тому що свій добробут ви зможете збудувати тільки завдяки своїм знанням, своєї наполегливості. Якщо ви добросовісно будете виконувати свої обов'язки, то ви зможете досягти будь-яких висот. Це саме про це вам зараз потрібно подбати. І порада. Трійка кубків говорить про те, що якщо ви плануєте якісь святкування, у вас все буде проходити вдалим. Якщо ви налагоджуєте співпрацю з іншими особами, також у вас буде вдалим. Якщо ви планували щось розпочати нове, також буде вдалим. Так от вам порада йде по цьому аркану така, що використовуйте ці можливості, не пропускайте шанс. Якщо ви десь чогось досягли, ну відсвяткуйте, порадуйте себе, порадуйте свою родину, ближніх. Приділіть час своїй родині, можливо, більше спілкуйтеся, більше говоріть про те, що ви любите свою родину і яку важливу роль ваша родина має у вашому житті. А тому у вас все буде гаразд, якщо ви навчитеся не тільки працювати, а ще й радіти своїм досягненням. І третій варіант. Про що прийшов час подбати?
Вежа говорить про те, що для когось, можливо, вже назріло питання вирішити житлові якісь зміни. Можливо, для когось це буде переїзд, або там хто бажав з'їхатися. Також це для вас прийшов гарний час, і вам уже варто подбати про те. Крім того, якщо хтось здійснює поїздки, вам варто подбати про свою безпеку на дорозі і звертати більше уваги до вашого транспортного засобу. Якщо у когось є які певні залежності, хтось, можливо, не може щось пройти, якийсь бар'єр, щось зруйнувати, те, що воно вас, ну, тримає, гальмує, не дає вам розвитку, ну, вже прийшов час вам позбутися. Саме про це ваша перша буде підказка. Друге, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про те, що не забувайте про те, що ваше оточення може бути не зовсім чесним, про те, що у вашого оточення можливо дуже швидко змінюватися настрій. Тут вам говорять щось приємне, гарне, а там можуть десь щось про вас говорити зовсім навпаки. Або ту інформацію, що ви комусь розповідаєте, видавати як те, що це ви сказали. Тому будьте дуже ретельні, обирайте, з ким ви спілкуєтеся і про що ви говорите. Також, можливо, наразі ви відчуваєте якийсь такий кризисний момент, де не можете в чомусь визначитися. А тому ви будете обмірковувати дуже багато, але вам варто розуміти, що скільки б ви свої думки в голові не крутили, якщо ви не змогли позбавитися отих залежностей у своєму житті, ваші думки вам нічим наразі не допоможуть. І це вам варто розуміти і знати. Так, і порада вам. Двійка пентаклів також говорить про те, що не створюйте хаос у своєму житті. Ви повинні, можливо, чітко розмежувати свій час особистий, час праці, час відпочинку і розуміти, з ким ви йдете в партнерство. Чи є то надійний партнер з вами, чи, можливо, при першій нагоді вас зможе підставити. Це може бути і в особистих стосунках, в робочих питаннях. І ще, звичайно, по цьому аркану є така порада, що звертайте увагу на стан свого здоров'я і на стан здоров'я своїх оточуючих рідних і близьких. Приділяйте більше часу для того, щоб ви усвідомлювали і мали більше інформації про те, чим ви будете займатися. Тому що, якщо ви будете братися за декілька справ одночасно, ви тільки будете створювати хаос. Це був третій варіант. Тож, отакі у нас є наразі підказочки і поради. А я бажаю всім успіхів!